Вітаю всіх на нашому каналі блогерів-початківців. І сьогодні я розкажу про ще одну свою роботу від тієї ж самої фірми, на яку я працюю. Це саме робота на сонячних панелях. Будемо щось сьогодні ремонтувати тут. Територія тут дуже прям велика, тому ми будемо користуватися квадроциклом по можливості. Погода тут, звісно, не дуже сьогодні. Сильний вітер, сонця майже не видно та періодично йде дощ. І так, що я буду сьогодні тут робити? Начепив я на себе величезний жмух чи жмих кабелів та з ними буду ходити під панелями. Переді мною йде колега, відключає кабелі, а я йду, соответственно, за ним і підключаю вже нові. Робота, в принципі, не складна, але треба мати швидкість. Швидко це все робити. Це я на камеру повільно для вас зняв, щоб було зрозуміло, але працюємо ми дуже швидко прям. Старі кабелі, що остаються, їх потім будемо демонтувати, але це вже зовсім інша історія. Треба підключати кабелі обов'язково до щелчка. Коли прижимаєш, щелчок відбувся, все, значить все добре. Коли щелчка немає, значить щось з кабелем може бути не те. Погода тут реально якась странна. Можливо, що гірська місцевість. Міняється погода разів і на 10 <laughs> на день. І це реально. То туман, то сонце, то дощ, то вітер. Хоч краєвиди тут прекрасні, навкруги і ліс, і гори є, але трішки складно з цим, з погодою саме маю на увазі.
Так, а це відео для тих, хто ще думав, що це кайфова робота. Ось хераче дощ з самого ранку, цілий день. І ти оце лазиш по воді, по болоту та підключаєш це все. Так що не все так солодко. Не знаю, чи видно вам чи ні по камері, але хераче жорстко. Ось так от і працюємо. І ще лазимо під цими батареями, обмотані такими Проводами і по болоту під дощем на карачках повзаємо та підключаємо. Ось так от.
Буває таке, що і по коліно в багнюці, але нічого страшного. В принципі, я скажу чесно, робота є і це дуже добре, тому що вона ще й оплачується, <laughs> тому все прекрасно. Головне, що працюємо.
Так, і ще такий момент по роботі на панелях. Ось старі проводи, що тут були, ми їх замінили на ці нові. Стяжки старі відкусили, нові взяли на зажим проводи. І ось. Складуємо старі проводи, тут кучу стяжки є. Працюємо кусачками. Ось. Старі проводи. Одною рукою не дуже вдобно. Ну, тобто отак от їх відкусили, зняли і нові на стяжечку взяли. Ось такі ще тут доп. Роботи є у нас. Так, далі йде дощ такий у нас. Не знаю, чи камера передає, наскільки він противний, але він йде. А ми далі працюємо. Так, та колега, що переді мною йшов, деякі не роз'єднав, тому в мене є такий ключик, його прижимаю сюди і роз'єдную. Але невдобно знімати і показувати вам. Опа. Оп, вийшло. Ось так. І тепер вставляю сюди новий кабель. Ось так. Раз. До щелчка. Раз. І з'єднав новий. А старий потім будуть демонтувати звідси. Обмотався ось кабелями. Вони не дуже легкі, якщо чесно. Так що працюємо під дощем і йдемо їх міняти, ці кабеля. Так що так і працюємо. Так, ось цей Huawei. Ось ці панелі. Перед початком роботи ми вимикаємо їх. А зараз вже цю панельку закінчили, то їх включаємо назад.
Опа. Все. Лампочка загорілась. Це перше, значить, все працює. Ось так от. Тепер їх, ці проводи, небезпечно виключати.
Ось ми дуже часто носили вручну ці кабелі або на собі вокруг шиї обматували та таскали по всьому громадному полі. Це тому, що у нас були проблеми з квадроциклом. Він просто не тримав заряд і дуже швидко здихав. Тому було некомфортно на ньому працювати, і нам швидше було просто тягати ці кабелі. Але потім його полагодили, і реально на ньому набагато швидше пішла робота. І ми вирішили зразу все розвозити по точкам і так пришвидшили собі роботу і зробили її легшою. Ось таке відео вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, хто також працював на панелях. Ну а я прощаюсь з вами. Всього найкращого.